Набір келихів, який не залишить вас байдужими і людину, ті, які ви це подаруєте, тому що уже ви будете дарувати це все в презентабельній упаковці, тобто футляр унікальний, з шкіри, тиснення золотом, накладка об'ємна, метал в позолоті, розписом ювелірними емалями. Всередині кришталеві бокали, графін, накладки також в металі позолоті з розписом ювелірними емалями. Це презентабельний подарунок, який вразить ту людину, вона це запам'ятає надовго, а тим більше це речі, якими буде вона користуватися і завжди вас буде згадувати. Сайт Ексклюзив, у нас великий вибір е, такого плану продукції в різних виконаннях, з різними емблемами, під різні а, види напоїв. Так що звертайтеся, гарно запакуємо та швидко доставимо.